Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Промоутер Едді Хірн про бажання Туркі Аль аш-Шейха підкорити бокс. Джарон Енніс про бій проти Еймантаса Станьоніса, коуч Даніеля Дюбуа про українського чемпіона Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Суперінвестор із Саудівської Аравії Туркі Аль аш-Шейх вже майже повністю взяв під контроль кулачні бої і тепер планує запустити аналог всесвітньої боксерської суперсерії. З чуток цей проєкт нагадуватиме формат U F C, але у профі-боксі. Однак, перш ніж реалізувати таку систему, доведеться обійти закон Алі, який забороняє промоутерам розігрувати власні чемпіонські титули. Саме ця законодавча перешкода раніше заважала P B C Ела Хеймона, який за чутками хотів позбутися традиційних організацій W B A, W B C, I B F та W B O. Є можливість, що Аль аш-Шейх просто поглине провідні промоутерські компанії. Власник Matchroom Boxing Едді Хірн вже розмірковував на цю тему, а в інтерв'ю I F L T V знову заявив, що розглядає можливість продажу своєї компанії. Вперше про це він заговорив ще у дві тисячі двадцять третьому році. Це немов гра, в якій немає кінця. Закінчитися вона може хіба що в тому випадку, якщо ти підеш. Думаю, в будь-якому спорті надто небезпечно, коли ти вже затримався. Але догляд, він повинен бути приємним. Мені часто кажуть, що я буду так само, як і Боб Арум, управляти компанією до дев'яноста трьох років. А я відповідаю, ніфіга подібного. Хоча, якщо задуматися, це можливо, адже для мене це вже як залежність. Я звик до спорту і до бізнесу, і мені подобається цим займатися. Хірн стверджує, що в будь-якому разі продасть компанію. Питання лише в тому, на яких умовах. Він не виключає, що залишиться в ній навіть після відходу, але при цьому жодних термінів у мене немає. Я не скажу вам, що це станеться за рік, за два, за три, хоча навряд чи довше. Просто є багато інших речей в житті, які я хочу зробити. Я віддав цій компанії дуже багато, реально багатьом пожертвував, і зараз вона стала моєю роботою та моїм життям. Але ж життя існує і за межами компанії, заявив Хірн. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet.
другого травня в Нью-Йорку відбудеться міні-турнір, організований Туркі Аль-Шейхом Riyadh Season спільно з журналом The Ring. В рамках вечора боксу пройдуть три топові поєдинки: Райан Гарсія, Роландо Ромеро, Девін Хейні, Хосе Рамірес та Теофімо Лопес, Арнольд Барбоза. Досвідчений тренер Абель Санчес в інтерв'ю Fight Hub T V заявив, що вважає бій Лопеса та Барбози найцікавішою подією вечора. Більш того, він упевнений, що Барбоза переможе Лопеса і забере в нього титул чемпіона W B O у надлегкій вазі. Барбоза, він добрий у всьому, вважає Санчес. Єдине, він не сильно б'є, а так у нього чудові ноги, та й невисока активність Теофімо може зіграти проти нього. Барбоза бився у лютому, і ось він повертається до рингу, а в таких випадках тобі набагато легше дається робота у залі. Це як підточити гостре, легше буде впоратися з вагозгонкою. Тобто багато таких факторів у підготовці до бою. Абель Санчес вважає, що Арнольд перевершує Теофімо у класичному боксі. У нього краща робота комбінаціями, швидші ноги, грамотне позиціонування та гарний рінг ай к'ю. На мою думку, Лопес просто талановитіший, але цього може бути недостатньо. Тренер упевнений, що Барбозі важливо з самого початку здивувати Теофімо, як це зробив Джордж Камбосос, відправивши його в нокдаун у першому раунді. Санчес вважає, що Барбоза здатний зробити сюрприз і перемогти за очками. Також він зазначає, що Арнольда ще ніхто не зміг зламати агресією, відправити до нокдауну або довести, що над ним можна домінувати в рингу. Цей бій може стати для нього шансом заявити про себе як про одного з найкращих у дивізіоні. Раніше Лопес вже відмовлявся від поєдинку з Барбозою, і тепер для останнього це справа принципу. Санчес упевнений, що особиста мотивація теж зіграє свою роль, а сам бій стане найінтригуючою подією вечора. Чемпіон I B F у напівсередній вазі Джарон Енніс заявив, що збирається досягти найкращої форми для поєдинку з чемпіоном W B A Еймантасом Станьонісом. Це моя мета – бути сильнішим, ніж будь-коли. Люди не розуміють, що я володію титулом I B F. У моєму контракті був завжди пункт про десятифунтову регідрацію. Це триває вже два роки, і більшість цього не розуміє. Цього разу цього пункту не буде, бо це є об'єднавчий бій, тому я зможу повністю відновити сили. Також це буде бій за титул журналу The Ring, і це має найбільше значення. Я буду найкращим, найсильнішим, яким я був, сказав Енніс. Поєдинок між боксерами відбудеться дванадцятого квітня у США.
Тренер чемпіона I B F у суперважкій вазі Даніеля Дюбуа Дон Чарльз в інтерв'ю ютуб каналу ProBox розповів про бажання організувати реванш із Олександром Усиком. Чарльз знову наголосив, що, на його думку, удар Дюбуа у першому бою був легітимним, а сам Усик зацікавлений у повторному поєдинку, щоб розвіяти всі сумніви за підсумками їхнього першого протистояння. З ким битиметься Усик, рішення приймає Усик, але тут і думати нема чого, Даніель має титул I B F. Усик вже ставав абсолютним чемпіоном у бою проти Тайсона Ф'юрі і, очевидно, хоче створити більше історії. Він привселюдно сказав про цей поєдинок. Не я про це говорив, у нього залишилися два бої, і він хоче битися з Дюбуа, і ми готові до випробування, ми готові забрати інші пояси. Усик хоче, мабуть, стати першим в історії, хто став абсолютним чемпіоном двічі. Це чудова можливість для Даніеля стати абсолютним чемпіоном. Тут навіть і думати нема чого. Якби ви були на нашій позиції, ви б робили саме розумні та розумні речі. Про легітимність удару, що звалив Усика. На мою думку, це був легальний удар. Бій складався із двох половин. Ми виграли першу половину, а Усик другу половину. Він став у результаті переможцем. Що нам потрібно зробити інакше? Багато чого. Бо я нагадаю фанатам, що це був перший бій Даніеля під моїм керівництвом. Ми билися з Шульгою, який згодом став абсолютним чемпіоном, з майстром, величним генієм на ім'я Олександр Усик. Але тоді я провів як тренер всього чотирнадцять тижнів з моїм новим бійцем. Тепер ми разом вісімнадцять місяців. Якщо цей бій організують, то це буде вже два роки, як ми працюємо разом. Ви побачите багато змін у різних напрямках, про які я не буду зараз поширюватися. Амбіції Даніеля стати абсолютним чемпіоном. Якщо пропозиція в силі, то чому б не зробити це? Тут і думати нема про що. Про бажання Усика. Усик людина, він чує, що говорять люди, він точно чув, що я про нього говорив. Як я казав, це людина геній, вона справді така і є, але це не закінчена справа, і він знає про це. Він боєць і це знає. Він хоче прибрати будь-які питання, що надходять від будь-кого, від мене, від Даніеля, від фанатів. Він хоче це стерти, і треба привітати його за це рішення, тому що це чудово, він чесна людина. Він хоче стерти будь-які сумніви для себе та будь-для кого. І також це можливість стати дворазовим абсолютним чемпіоном. Тут багато причин, але вам потрібно поговорити з ним про справжні причини. Я думаю, це не єдина річ, тут кілька факторів, через які він вибрав битися з Даніелем, сказав Чарльз. А чемпіон світу за версіями W B A, W B O, W B C та I B O українець Олександр Усик оцінив силу удару британського боксера Даніеля Дюбуа, який має чемпіонський титул I B F. Жодної сили, його силу відчули лише мої яйця, сказав Усик.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.